Ми до поєдинку Волинь-Металіст. Момент, який, в принципі, ми тут... У нас є певна суперечка з цього моменту. Гра закінчилася два два. От момент, який стався у штрафному майданчику е, луцької команди. Момент, е, коли Рудика впав е, і далі був дограний епізод, і м'яч не залетів у сітку. Дивіться. Боротьба йде, Рудика проштовхує м'яч. Він не робить передачу. Я наголошую на цьому. Він просто проштовхує собі м'яч під удар. Його зносить Шіш. М'яч відскакує далі до е, футболіста Металіста, і він пробиває у Шуста чи в свого футболіста, немає значення. Контакт був, пенальті сто відсотків, Максиме. Правильно?
Ну, я посмотрел э, несколько повторов э, эпизода. Э, Ну, пенальти, ну, да, контакт был, но при желании, конечно, можно было устоять. Но дело не в этом. Я за то, чтобы как бы такие пенальти ставились. Ну, друг, тут вопрос-то в другом. Как бы человек бьет с э, трех метров в пустые ворота практически и умудряется попасть в своего же. Ну,
Едуарде,
Ну, не совсем в пустые, скажем так. Если бы он... Он, в принципе, по игре доигрывал эпизод, да, судья не свистнул, надо играть дальше. Но был же такой момент, и играл Шахтер, да.
є рекомендація.
Точно так же, если упал свистеть,
Є рекомендація, що порушення у штрафному майданчику свистіти треба відразу.
забивать голы.
Тому що далі арбітр бере на себе відповідальність за подальший ігровий епізод. Якщо він свистить, він з себе відповідальність будь-яку знімає, тому що гра закінчується з порушенням правил. І якщо це порушення йде у штрафному майданчику, треба свистіти. А далі вже розбирайтеся, як хочете. Забивай, не забивай, це вже не є. Тобто це арбітр вже не впливає далі на результат матчу. А в такій ситуації він вплинув. Розумієте? І я, я розумію,
Ну, и, и, и
понятно, ну,
що ми сьогодні бачили такий самий момент з Шахтарем.
снял, от- и снял ответственность с игроков э,
опять же,
Такий самий момент.
Металлиста.
такой же самый момент Марлос забил. И все, об этом моменте и как бы и, и нет разговоров, да.
Никто не вспоминает.
Просто уровень, получается, исполнительского мастерства. Ну, а тут принимают решения. Сколько спорных э, решений принимают судьи?
Та свистіть відразу, та й все.
Ну,
Свистіть і все, і пенальті, і немає
у
Так когда,
ніяких питань.
нас и так очень много свистят лишних фолов, да.
а когда свистят сразу, ему начинают кричать: да что ты свистишь, дай ты эту атаку довести. Там в центре поля кого-то снесли, там вываливаются три в один.
Це, це ваші футбольні, вам свисти, не свисти, ви все одно побіжите і будете кричати, Максе.
Так вам-то тоже, ли- лишь бы, лишь бы какое-то, это, ли- лишь бы подогреть что-то, да.
Ви все рівно, головне, щоб була якась певна інтрига. Ну от ми розібрали цей епізод. Я просто висловив свою точку зору, ви свою точку зору. Наскільки нам пояснили от, е, люди близькі до суддівства, от це мало би бути саме так. Подивимося, як буде прореаговано на цей епізод.